Питання виплат для освітян залишається актуальним вже не перший рік. На позачерговій сесії Луцької міської ради 9 грудня стало відомо, на винагороди, премії та матеріальні допомоги працівникам освіти виділено 26 мільйонів 600 тисяч гривень. З них 13 мільйонів 600 гривень підуть на премії по 5 тисяч гривень для кожного технічного працівника та обслуговуючого персоналу. Про це розповіла представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Наточій.
Але, на жаль, не знайшлося сьогодні знову ж коштів для самих педагогів цих освітян. Дошкілля, позашкілля, культура. На жаль, вони не отримують достатню кількість тих премій і тих сум, на які вони заслуговують. Будемо добиватися і надалі, щоб все ж таки на наступний бюджетний рік, який будемо формувати, щоб кошти закладали відповідно якби на ці потреби, тому що ми, правда, ми прийдемо до того, що всі дошкільні заклади можуть залишитися наполовину з працівниками. І працівники просто звільняться, підуть. На таку мізерну заробітну плату вже не хоче працювати ніхто. Тобто терпець виривається.
Слід зазначити, що в проєкті бюджету на 2026 рік передбачено понад 60 мільйонів гривень на додаткову підтримку освітян. Але чи вистачить цих коштів на всі потреби, невідомо.
Хочеться сказати так само і про військових. На жаль, беручи до уваги минулий рік, ми використали майже 500 мільйонів гривень для військових, для забезпечення матеріально-технічних частин різних наших. А на сьогоднішній день ми понад 200 мільйонів. Ну, десь там 260, можливо, буде до кінця року, тому що проплачено на сьогоднішній день десь 206 мільйонів. І це набагато менші суми ми бачимо, ніж в минулому році. Знову ж звернуся до того, що перевиконання і бюджет отримав набагато більше грошей, але військові менше.
Проте і хороший момент, як зазначає представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход, держава виділила субвенцію місту в розмірі 12 мільйонів гривень для того, аби придбати квартири ветеранам.
Ці кошти підуть на придбання житла для родин ветеранів з інвалідністю першої-другої групи, отриманої внаслідок участі в бойових діях захисту України. Вже найближчим часом 6 родин наших захисників, які втратили здоров'я на війні, зможуть покращити свої житлові умови.
Представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Наточій наголошує, у час війни підтримка сил оборони скорочуватися не має. Тож під час наступних обговорень бюджету на 2026 рік команда громадянського руху «Свідомі» буде відстоювати, аби підтримка як освітян, так і військових була в пріоритеті.